Вітаю! Сьогодні я завершую розгляд книги Олени Тарариної «Щастя строєння». У мене останній розділ, який має назву «Вогнетривалі стосунки». У стосунках Лізи з чоловіком Євгеном завжди допомагала думка «краще бути щасливим, ніж правим». Пара вже пережила тяжкі моменти, кризу в країні, проблему з грошима, хвороби дітей, смерть батьків, особисті вікові труднощі. Та ось Ліза спіймала себе на думці, що їй все більше бажалось тиші та усамітнення. Це ніби зникала любов у стосунках, і вони здавались уже більш просто проживанням разом. Подруга порадила їй фільм «Вогнетривалий», в якому вона ніби побачила пошагову інструкцію зцілення стосунків, де подавалося сорок вправ на сорок днів, які покращать стосунки. А ще в своїй книзі життя вона побачила розділ «сорок днів практик для покращення відносин тим, кому за сорок». Отож, в перший день треба було спостерігати за поглядом партнера і вгадувати його бажання, дати йому те, що потрібно, тримаючи своє серце відкритим, не чекаючи вдячності у відповідь. Другий день – не говорити нічого неприємного, не конфліктувати. Третій день – зробити щось приємне, виявити турботу. Ну, якщо ви бажаєте прослухати всі сорок, будь ласка, слухайте. Якщо будете робити пошагово, включайте собі тільки той день, який у вас, ну, буде по черзі. Четвертий день. Запитувати цілий день, що ви можете зробити сьогодні для нього. І якщо буде запит, то з радістю зробити те, чого він бажає. П'ятий день. Зробити практику квітка. Виглядати так, ніби партнер в будь-який час запросить вас як попелюшку на бал. Одягніться так, щоб інші, дивлячись на вас, бачили гарну пахучу квітку, а ваш вигляд викликав відчуття краси та внутрішньої радості. Шостий день. Згадайте місце, де були ваші перші побачення, відпочиньте разом в подібному, насолоджуючись кожним приємним моментом. Дихайте щастям. Сьомий день. Цілий день проведіть в спостереженні за сильними сторонами вашого партнера в стані радості. Восьмий день. Перш ніж піднятися зранку з ліжка, почніть день з молитв, зверненої до партнера. Дякую тобі, що ти є в моєму житті. Дякую за твої, можете перерахувати три добрі риси партнера. Та залишайтеся Та залишайся, будь ласка, в моєму житті назавжди. Дев'ятий день. Подумайте про друзів та колег партнера. Поміркуйте, за що ці люди поважають і цінують його. Бажано письмово. Погляньте на партнера очима світу. Десятого дня. Сьогодні проведіть разом сніданок чи вечерю, чи, можливо, обід, і під час споживання їжі подумайте про те, що маєте партнера, і це вже щастя – споживати їжу в стані внутрішньої радості. Одинадцятого дня. Проведіть не менше шістдесяти хвилин в день час з партнером без розмов, просто поряд, поки він переглядає фільм чи читає книгу. Будьте станом, просто фізично поруч, бо слова в стосунках потрібні не завжди. Дванадцятий день. Подумайте про те, що зазвичай не подобається вашому партнеру. Виберіть щось одне і спробуйте сьогодні прожити день, не роблячи цього. Спрямуйте туди увагу і здійснюйте натиск на себе, перебуваючи в радості. Тринадцятого дня пограйте в гру читання думок, де протягом дня спробуйте прочитати думки партнера наперед, ніби ви бачите бажання партнера на п'ять секунд раніше, ніж він сам, ніби намагаєтеся рухатися з ним в одному потоці. Чотирнадцятий день. Перегляньте разом фільм, неважливо який. У момент перегляду уявляйте, що це ваше перше побачення і ви мало знайомі. Тримайте фокус уваги і на кіно, і на партнері одночасно. П'ятнадцятий. Спробуйте сьогодні вибрати бажання свого партнера. Наприклад, він любить біле, а ви рожеве морозиво. Тож виберіть за власним бажанням те, яке любить партнер. Прийміть рішення п'ятнадцять хвилин полюбити біле, не із стану жертви. Шістнадцятий день. Придумайте для свого партнера подарунок, який би задовольнив якусь потребу партнера. Подаруйте те, що йому дійсно важливе, у чому є необхідність, що принесе радість. Сімнадцятий день. Прочитайте книгу «П'ять язиків любові». Спробуйте розібратися, яка мова любові у вас із партнером. Почніть вивчати його мову в комфортному темпі для себе.
вісімнадцятий день. Приготуйте улюблену страву свого партнера. Під час приготування думайте про те, що готуєте у храмі для неймовірного ангела. І ви самі ангел. Дев'ятнадцятий день. Сьогодні декілька разів подумайте про партнера і помоліться за нього, щоб його день склався вдало, щоб його справи лагодилися, щоб його стан був спокійним та врівноваженим. Двадцятий день. Весь день говоріть партнеру слова любові і вдячності в стані відкритого серця. Робіть це легко, навіть якщо він не проявляє зацікавленості і не буде взаємним, буде ігнорувати. Двадцять перший день. Сьогодні наведіть лад у вашому будинку, прибираючи, уявляйте, що це місце, куди прийде радість, і не в гості, а назавжди. Двадцять другого дня. Подумайте, за що ви найчастіше ображаєтеся на партнера. Можете його кохати, навіть якщо він робить щось неприємне вам. Наскільки ця поведінка чи його звичка – це його вибір. Можливо, причина у відсутності досвіду і прикладу. Двадцять третій день. Подумайте про те, яка поведінка партнера дратує вас найбільше. Запишіть ці моменти. Обдумайте, в яких випадках ви самі по відношенню до інших поводите себе так само, чи майже так. Проаналізуйте ефект бумерангу. До вас через партнера повертається те, що ви самі робите іншим. Двадцять четвертий день. Які ж три головні якості ви хотіли бачити в партнері? Як і де ви самі готові почати проявляти їх в спілкуванні з іншими? Двадцять п'ятий день. Сьогодні знайдіть три музичні мелодії. Першу ту, яка характеризує ваші стосунки на початку, в перший рік знайомства. Другу та, яка співзвучна з стосунками зараз. І третя, та, яка розкриває ваші ідеальні стосунки, де ви і партнер повністю були б щасливі. І не обов'язково шукати текстову мелодію, можна вибрати лише мелодію, орієнтуючись на інтуїтивні відчуття. Двадцять шостий день. Що надає вашому партнеру насолоди? Як ви можете сьогодні порадувати його хоча б один раз? Двадцять сьомий день. Весь день тримайте фокус на позитивних якостях партнера і переключайте свій стан з бажання осудити, звинуватити партнера на його сильні сторони.
двадцять восьмий день. Сьогодні весь день проживіть в стані відмови від думки «Я краще знаю, як для тебе правильно». двадцять дев'ятий день. Прогулюючись разом, поспостерігайте за іншими парами. Спробуйте побачити, що в них вам подобається, або навпаки, побачити те, що не хотіли б бачити в своїх стосунках. Тридцятий день. Сьогодні письмово у формі міні-твору дайте відповідь на запитання, для чого тобі потрібні стосунки, якими вони повинні бути, щоб ви були щасливі. Тридцять перший день. Сьогодні створіть портрет своїх ідеальних стосунків, себе і його. Можете використати будь-які матеріали. Тридцять другий день. Подумайте над тим, наскільки ви вірите, що зміни всередині вас мають прямий зв'язок із змінами в поведінці партнера, і що ваш партнер пов'язаний з вами, що він не існує сам по собі. Тридцять третій день. Сьогоднішній день проведіть в розмовах з партнером і не тільки слухаючи на сто відсотків. Не чекайте, поки партнер закінчить розмову. Не думайте, що зрозуміли, що він хоче сказати. Просто будьте уважні, ніби до вас промовляє ангел. Тридцять четвертий день. Сьогодні весь день практикуйте м'яку мову, яка не дає болю і не принижує іншу людину. Тридцять п'ятий день. Весь день намагайтесь давати партнеру і людям саме те, чого вони хочуть, а не те, що, на вашу думку, їм потрібно. Не те, що є у вас, а те, що вони потребують. Тридцять шостий день. Придбайте квитки в кіно чи театр для якоїсь пари друзів. Подаруйте їм квитки з побажанням, щоб їх стосунки покращились. Тридцять сьомий день. Прогулюючись годину, зробіть десять-п'ятнадцять фото, які б відображали якості і почуття, якими б ви хотіли наповнити ваші стосунки. Фотографуйте будь-що. Тридцять восьмий день. Придбайте для себе декілька речей, які б передавали й доповнювали той стан, в якому б ви хотіли перебувати в нових щасливих стосунках. Тридцять дев'ятий день. Продумайте, як організувати гарний, легкий і смачний романтичний вечір. І сороковий день. Створіть своє особисту молитву або медитацію.
в якій би ви прохали своїх батьків, свій рід, благословіння на щасливі стосунки з партнером. Отож Ліза почала впроваджувати цю інструкцію в життя, а коли зміни побачив чоловік, то запитав, що ж відбувається. Ліза жила за порадою священнослужителя і спокійно сприймала вже реальність, без бажання щось змінити, контролювати, керувати, при відмові від думки, що я краще знаю, як повинно бути. Ліза порадила чоловіку книгу, і вони ніби стали на один шлях і почали йти назустріч один одному. І люди вже для них стали не погані і хороші, а щасливі і нещасні. А любов справжня – це більше, ніж насолода тілом чи увага іншої людини. Це коли через вашу турботу, віру і любов інша людина розквітає, а ви насолоджуєтесь цією красою, бо ви теж щасливі. На жаль, ми звикли відчувати щастя, коли нам дають, нас підтримують, нас розуміють. Але справжня любов – це коли людина починає помічати красу іншого в його щасті. І Ліза почала отримувати від простору пояснення, що таке любов. Сказати «я тебе люблю» – це те ж саме, що ти будеш жити вічно і ніколи не помреш. Людину люблять не за щось, а навпаки, він може стати прекрасним і значущим, бо його люблять. Гарна книга, раджу всім. Дякую за увагу всім, хто був зі мною.